Вітаю усіх, кого цікавлять новини кременчуцького життя. Сьогодні у випуску. Площу Перемоги впорядковують до Дня міста. Працівники нафтопереробної промисловості готуються до професійного свята. Кремінь дві тисячі виграв всеукраїнський турнір. Детально про ці та інші події та факти вже за мить. Кременчуцькі комунальники приводять у порядок головну площу міста – площу Перемоги. Саме тут проходитимуть основні святкові заходи до відзначення сімдесятої річниці визволення Кременчука від фашистів. Що нового побачили сьогодні на площі наші кореспонденти у наступному відео.
Сьогодні на площі Перемоги працювало три десятка людей у оранжевих жилетах. Це робітники комунальних підприємств благоустрою Кременчука та шляхового ремонтно-будівельного управління, працюючи пліч-опліч, наводили лад на головній площі міста.
Шляхоремонтно-будівельне управління проводить ремонтні роботи по відновленню плитки на площі.
Бригада шляховиків тут працює другий день. Підлатати всі ділянки з пошкодженою гранітною плиткою планують за кілька днів. Якщо дозволить погода, на початку наступного тижня ремонтні роботи завершаться. Бригада двірників та дві бригади косарів ка пе «Благоустрій Кременчука» над чистотою площі працюють вже четвертий день.
Бригада уже четвертый день занимается удалением сорняка с площади Победы, для того, чтобы площадь предстала очень хорошая, очень красивая, чистая к дню города. За эти два дня должны убрать, потому что еще нужно наводить порядок в городе, центральные улицы, Киевскую, шестьдесят лет, то есть центральное направление города, чтобы весь город был красивый.
Щоб підкреслити красу парків, скверів та вулиць Кременчука, до Дня міста комунальники мають встигнути ще побілити бордюри, покосити траву і прибрати закріплені за підприємством паркові зони.
Кременчук – краще місто з благоустрою, місто квітів, парків і скверів. Охайний вигляд Кременчука – заслуга і комунальних служб, і самих городян. Адже у нашому краї є талановиті народні умільці, здатні перетворити звичайний двір на справжню долину казок. Більше розкаже Олександра Демиденко.
Мешканці цього начебто звичайного двору на Раківці розповідають, багато хто ходить сюди як на екскурсію. На казкових персонажів подивитися, сфотографуватися, з дитиною погуляти. Саме тут ініціативні жителі влаштували казкове містечко. Причому створили із підручних матеріалів – деревини та старих покришок. А вийшло ще краще, ніж фірмові дитячі майданчики, адже зроблено з душею і фантазією. На вході у двір перехожих зустрічають ось такі веселі паркувальники, а з дерева на вас споглядають справжня баба-яга і лісовик. Навіть вінтажним коникам зі старих радянських каруселей знайшли застосування. Повний двір цікавинок приваблює дітей з усього району, адже кожна фігурка унікальна і знайома, всі персонажі з улюблених казок. Тут і гоголівський чорт і солоха, крокодил Гена, дракон і майже справжній мотоцикл.
На клумбах, до речі, теж оригінально облаштованих буяють квіти. Навіть таблички біля під'їздів зроблені в тому ж казковому стилі. Тож і не дивно, що цей двір визнано кращим з благоустрою. Підтримують казкову експозицію в належному стані самі мешканці. Збираються на спільні суботники, фарбують, прибирають. А іноді доводиться і після вандалів фігурки лагодити. Втім, умільців, що створюють всю цю красу, це не лякає. Добрій ініціативі завжди є місце. Тож у дворі майже кожного тижня з'являється ще одна новинка. А звідки беруться такі феєричні ідеї і як їх втілити, дізнаєтесь з наступних наших випусків. Про це ми поговоримо безпосередньо з майстрами, які завдяки власній ініціативі створили таку красу.
Цієї неділі, восьмого вересня, відзначатимемо День працівників нафтової, газової та нафтопереробної промисловості України. У нашому місті представником цієї галузі є ПАТ «Укртатнафта» – одне з найпотужніших підприємств Кременчука. Його виробництво забезпечує робочими місцями три з половиною тисячі кременчужан, а фінансові відрахування на розвиток міста складають чверть міського бюджету. І хоча зараз підприємство переживає не найліпші часи, і керівництво, і колектив вірять і працюють на перспективне майбутнє. Учора у П К «Нафтохімік» відбулося урочисте зібрання з нагоди професійного свята нафтопереробників. Вітали винуватців свята і наша знімальна група.
Глядацька зала вщерть заповнена винуватцями урочистостей. Серед нинішніх нафтопереробників та працівників структурних підрозділів публічного акціонерного товариства в якості почесних гостей ветерани підприємства та представники міської влади. Святковий дизайн сцени, білі смокінги і бальні сукні, а ще чудова музика і хореографія налаштували присутніх на святковий лад. Першими, як годиться, привітали колектив представники адміністрації підприємства. Серед кількох суттєвих складових, що дозволяють компанії не лише виживати, але й успішно конкурувати та розвиватися, головною перевагою, на думку керівництва, є дружний, згуртований і високопрофесіональний колектив.
Хотелось бы в этот день особо поблагодарить наших ветеранов, которые много лет назад построили такой гигант, который сегодня мы эксплуатируем, который нам сегодня дает возможность жить, жить, работать, зарабатывать, содержать семьи и даже отдыхать. Мы сегодня развиваемся, мы сегодня повышаем свой потенциал. У нас прекрасная, лучшая в стране социальная сфера. Мы не собираемся на этом останавливаться. Большое вам всем спасибо за ваш труд.
За словами першого заступника міського голови Кременчука Андрія Погрібного, публічне акціонерне товариство «Укртатнафта» є родзинкою промисловості України, а його вклад у розвиток нашого наддніпрянського міста важко переоцінити.
Я хочу от имени исполнительного комитета Кременчугского городского совета, от имени мэра города Олега Бабаева И искренне поздравить вас с вашим профессиональным праздником, Днем нефтепереработчиков. Если город развивается сегодня на сумму порядка двухсот миллионов гривен, это те деньги, которые мы вкладываем в развитие нашего города, то доля Укртатнафты только с аренды земли и с экологического налога, который поступает в наш городской бюджет, порядка пятидесяти миллионов. Вот вам четверть бюджета, который формируется в городе.
До чисельних привітань з нагоди професійного свята додалися урядові подяки, грамоти та квіти від посадовців різних рівнів, кращим представникам трудового колективу. Офіційні урочистості продовжив святковий концерт за участю прекрасних колективів Палацу культури «Нафтохімік». Особливого позитиву додали присутнім феєричне циркове шоу та зворушливе признання юних нафтопереробників.
Мы уже взрослые научились читать и уже прочитали все сказки. И поэтому твердо хотим сказать: мы меняем панамки на каски.
Тридцятиріччя з дня заснування відзначила сьогодні шістнадцята державна пожежно-рятувальна частина з охорони об'єктів ПАТ «Кременчуцький колісний завод». На урочистостях побувала Тетяна Андрієва.
Історія заснування шістнадцятої пожежної частини тісно пов'язана з історією розвитку Кременчуцького колісного заводу, яка числиться з тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. Завод швидкими темпами набрав обертів і розширив виробництво. У вісімдесятих роках минулого століття річний випуск коліс становив десять мільйонів штук. Найбільш небезпечним на той період було малярно-фарбувальне виробництво. Тож виникла гостра потреба у створенні власної пожежної частини. І ось вже шістнадцята пожежна частина з охорони об'єктів ПАТ «Кременчуцький колісний завод» відзначає тридцятирічний ювілей. Привітати ювілярів з цією значною подією прибули заступник голови О Д А Борис Галушко, начальник управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Полтавській області Роман Кириленко, начальник міського управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення Валентин Шафорост та інші. Борис Павлович від себе особисто та від імені керівництва області передав слова вітання іменинникам та їх сім'ям. Окремо відзначив труд ветеранів, які внесли значний вклад в встановлення пожежної частини.
Очень важно, очень хочется мне, и мы все для этого делаем, и наш президент Виктор Федорович Янукович э, делает все для того, чтобы э, ваш труд оценивался по достоинству. Безусловно, э, всегда человек хочет намного большего. Поэтому вот ваши желания пусть и в этом тоже сбудутся. С праздником вас!
Валентин Шафорост подякував бійцям шістнадцятої пожежної частини за тісну співпрацю з міською владою та готовність завжди прийти на допомогу в разі необхідності ліквідації наслідків надзвичайних подій чи ситуації у Кременчуці.
Дозвольте мені від імені міського голови, міської влади, від себе особисто поздоровити Всіх вас з тридцятиріччям заснування Д П Р Ч номер шістнадцять. Звичайно, насамперед побажати міцного здоров'я, успіхів, удачі, щоб всі ваші мрії, бажання по життю здійснялись, як у нас кажуть, сухих рукавів. І щоб свою професійну майстерність ви відточували на навчаннях, на заняттях, а не при ліквідації надзвичайних ситуацій.
Полковник цивільного захисту Роман Кириленко у вітальній промові говорив і про співпрацю різних служб та порушив нагальні проблеми, як то пенсійне забезпечення рятувальників.
Я хочу вам передати слова впевненості голови нашої служби Михайла Васильовича Болоцького в тому, що всі ці питання, які є, які існують на сьогоднішній день перед державною службою, вони найближчим часом обов'язково будуть вирішені. Це і пенсійне забезпечення, і льготи, і все-все-все інше. Звісно, це можливо буде не сьогодні і не завтра, але я вам передаю дословно слова голови служби, полковника служби цивільного захисту Болоцького Михайла Васильовича, що ці всі питання будуть вирішені.
Були сьогодні також щирі слова вітання від керівництва колісного заводу та від профкому. Ювіляри отримали почесні грамоти, квіти й подарунки. По завершенню урочистого заходу гості оглянули матеріальну базу підрозділу та зробили фото на згадку.
Україна – футбольна країна. З таким гаслом новий навчальний рік з новим сучасним шкільним стадіоном крокує гімназія номер п'ять. Такий висновок зробила наш кореспондент Ірина Скрипачова, побувавши сьогодні у цьому навчальному закладі.
Кожна гривня, вкладена у фізкультуру та спорт, економить сім гривень лікарняних. Підраховують та розуміють це, звичайно, дорослі. Десятирічна експлуатація старого спортивного майданчика у п'ятій гімназії призвела до певних руйнувань та його зношеності, говорить директорка закладу Ілона Бобир. Звичайно, ремонтні роботи у наш час задоволення не з дешевих. Однак погодьтесь, якщо у суспільстві чи не щодня говорять про віднадження підростаючого покоління від комп'ютерів, шкідливих звичок та інших негативних спокус, можливо, варто вже від слів переходити до справ, облаштувати належні місця для спортивних тренувань і їх утримання. Добре, спонсори відгукнулися.
Зараз будівельні роботи йдуть повним ходом. Вже зроблено штучне покриття футбольного поля, готується підґрунтя для бігових доріжок. А дівчата із восьмого класу з нетерпінням чекають відкриття тренажерного майданчика.
Вообще физкультура любимый у вас урок или не очень?
Любимый.
Потому что почему?
Ну, потому что на физкультуре, ну, мы расслабляемся от других уроков.
Мы выходим на свежий воздух.
Да.
Донька Оксани Мухортової навчається у п'ятій гімназії вже третій рік поспіль. Зміни на краще батьки спостерігають щороку.
У цьому році були прибрані гаражі, які знаходились за територією школи. Батьки вважають, що школа придбала гарний естетичний вигляд, от, стало світліше, набагато краще.
Ви б знали, як відкриття футбольного поля чекають мої троє онуків, говорить вчителька початкової школи Любов Опришко.
Адже діти мають змогу не тільки в школі, але і поза шкільний час займатися на цьому полі. Поле в цьому році відновлюється. Це радість і для школи, і для нашого мікрорайону, тому що відновлене поле – це набагато більше можливостей займатися на ньому.
У сьомому мікрорайоні із тринадцятитисячною кількістю населення такий сучасний спортивний майданчик єдиний, говорить спеціаліст по роботі з населенням Ірина Кушнір. Сподіваються на плідну співпрацю.
Думаю, ми також зможемо тут займатися, проводити різні конкурси та естафети. В свою чергу, ми спільно з дільничними інспекторами міліції проведемо бесіду з населенням щодо збереження цього майданчика. Такі роз'яснювальні бесіди, які для свідомих і несвідомих людей, щоб вони розуміли, що це великий труд встановити такий майданчик і не робили тут ніякої шкоди.
Нарешті наші плани та задумки здійсняться, переконаний вчитель фізкультури Максим Середа. Тренування, змагання, турніри з футболу та легкої атлетики.
Первая задача – это поднимать спорт в нашем э, городе непосредственно. В планах э, ку- кубок города по дворовому футболу у нас, который будет проходить здесь, в разных э, возрастных категориях, начиная от детей младшей школы и заканчивая старшими. Э, И проводить э, соревнования между школами. В планах э, создать футбольную э, лигу.
Одна справа побудувати, інша зберегти. Сьогодні директорка закладу Ілона Бобир звертається до мешканців мікрорайону, аби останні з розумінням ставилися до цього питання.
Якщо це діти, які бажають грати, займатися футболом, то, будь ласка, їм відчинені і ворота цього футбольного поля, і двері нашої гімназії, і нашого двору. Але коли ми бачимо на території вигул собак, то, звичайно ж, це нікому не подобається. Тому не забувайте про це, що є закрита територія навчального закладу, ставтеся з розумінням, і все ж таки робиться це для майбутнього, заради майбутнього наших дітей.
Далі про спорт. Приємна новина для любителів футболу. Кремінь дві тисячі виграв всеукраїнський турнір «Шкіряний м'яч Кубок Кока-Кола». Учора на київському стадіоні імені Баннікова підопічні тренера Антона Диндікова, вихованці Кременчуцької школи номер один, у фінальному поєдинку турніру виграли у своїх однолітків із Іллічівська три нуль. Після першого тайму двобою на табло світилися нулі, але у другій половині зустрічі кременчужани активізувалися і змогли тричі забити. Відзначилися Валерій Полієвець, Денис Галата та Ілля Крамаренко. До фіналу Кремінь дві тисячі обіграв своїх суперників із Севастополя, Коростеня та Горлівки. А ще двоє кременчужан стали кращими в індивідуальних номінаціях. Іван Куць виграв конкурс з жонглювання з результатом двісті п'ятдесят шість разів, а Денис Ліфанов був визнаний кращим гравцем команди. Телефоном ми зв'язалися із тренером Кременя дві тисячі Антоном Диндіковим.
Мы очень довольны, что выиграли эти соревнования. Мы очень долго шли к этому результату, тренировались напряженно, проводили сборы.
И поэтому мы очень счастливы, и я, и ребята, этим, э, что заняли первое место. Э, Большое спасибо хочу сказать э, Недяку Андрею Дмитриевичу, директору нашей школы, за поддержку наших всех детских команд. А также огромное спасибо Людмиле Васильевне Ясиной, директору школы нашей первой, где ребята учатся, за созданные нам условия, что они учатся и тренируются в комфортных условиях, и за всяческую поддержку. Поэтому еще раз говорю, что мы очень довольны и будем тренироваться и еще достигать новых побед.
І про погоду у Кременчуці на вихідні. Теплими та сонячними їх, на жаль, не назвеш. У суботу та неділю синоптики прогнозують дощі та хмарне небо. Лише у неділю невеликі прояснення та підвищення температури повітря буквально на пару градусів. Отже, у суботу плюс тринадцять-п'ятнадцять, в неділю п'ятнадцять-сімнадцять градусів тепла. Вночі десять-дванадцять градусів вище нуля. І попри всі прогнози, бажаю вам безхмарного настрою і змістовних вихідних. Наступний випуск Кременчуцьких новин дивіться в понеділок о двадцять першій тридцять. І бережіть себе. Побачимося на телеканалі Лтава.